Санкції, які працюють. 6 мільйонів доларів російського військового промислового комплексу застрягли у схемах обходу обмежень. Що пішло не так? МЕЖА розповість. Нам не фіолетово. 6 мільйонів доларів, які могли піти на ремонт Су-30СМ, застрягли між російськими посередниками та банками третіх країн. І це далеко не кінець історії. Волонтери міжнародної спільноти «Інформнапалм» отримали документи арбітражного суду Москви у справі між російським авіавиробником ПАТ «Яковлєв» та компанією-посередником «Росавіаспецкомплект». Судове рішення, ухвалене з жовтня 2024 року, показує, як санкції вдарили по військово-промисловому комплексу Росії. Завдяки хактивістам із групи «Кіберспротив» вдалося розкрити деталі провалу російських схем обходу обмежень. Росіяни, як завжди, спробували піти в обхід. Та щоб отримати іноземне обладнання французьких компаній «Телес» і «Сафран» для ремонту авіапарку бойових літаків Су-30СМ, залучили посередників із Казахстану та Азербайджану. Ця схема називається паралельний імпорт, начебто офіційно закуповувати деталі у третіх країнах, а потім переправляти їх до Росії. Французька компанія «Телес» підтвердила, що казахстанські фахівці, які брали участь у ремонті російських літаків, проходили у них навчання. Водночас Телес заперечує, що їхні деталі постачалися в Казахстан, а тим більше до Росії. Друга схема проходила через Азербайджан, де Росавіаспецкомплект співпрацював із компанією Global Force Technology Ltd. Компанія обіцяла виконати постачання навіть після посилення санкцій. Вони запевняли росіян, що все буде добре. Спойлер: не було. Ця оборудка провалилася, і саме вона стала причиною судової тяганини. Російській стороні не вдалося отримати обладнання, і тепер вони намагаються повернути сотні мільйонів рублів, які витратили на аванс. Після січня 2024 року стало очевидно: російський авіавиробник ПАТ «Яковлєв» остаточно втратив віру в здатність свого партнера компанії «Росавіаспецкомплект» отримати французьке обладнання. Тому розпочали судові процеси, аби повернути аванс у розмірі 609 мільйонів рублів, який сплатили ще кілька років тому. Що характерно, представник «Росавіаспецкомплекта» не прибув до суду на оголошення ухвали. Цікаво, що на офіційному сайті ПАТ «Яковлєв» жодних згадок причетності до російського ВПК. У розділі «Продукція» рекламують лише цивільні зразки літаків, дива російського імпортозаміщення. Втім, контракт стосувався ремонту французького обладнання «Телес» і «Сафран» саме на військових літаках Су-30СМ Збройних сил РФ. Про це прямо йдеться в проєкті угоди, який є у розпорядженні спільноти «Інформнапалм». Видно, що договір пропонують укласти між корпорацією «Іркут» та «Росавіаспецкомплектом».
Помилки тут немає. До речі, до серпня 2023-го ПАТ «Яковлєв» мало офіційну назву «Корпорація Іркут». У розпорядженні «Інформнапалм» також опинився проєкт документу, що стосувався вже не тільки ремонту, але й постачання обладнання до РФ. Видно також, що на ПАТ «Яковлєв» планували отримати усе необхідне обладнання до кінця 2021 року. Однак підписання з невідомих причин відклали на рік. У лютому 2022 року проти РФ застосували жорсткі санкції за повномасштабний напад на Україну. Того ж року французька компанія Thales і Safran офіційно заявили про вихід з російського ринку. Тоді й починаються спроби росіян створити схеми обходу санкцій. Щоб захистити себе, Росавіаспецкомплект звернувся до Торгово-промислової палати РФ. Вони хотіли отримати офіційне підтвердження, що санкції є форс-мажором, через який виконати контракт неможливо. ТПП Росії дійсно визнала санкції форс-мажором. У своїх висновках вони вказали, що обмеження з боку західних країн зробили постачання французьких деталей неможливим. Це рішення мало допомогти Росавіаспецкомплекту відстояти свою позицію в суді. Однак навіть із цим аргументом компанії не вдалося переконати суд повністю звільнити себе від відповідальності. Причина – провал посередницької схеми. Відомо, що Росавіаспецкомплект і його азербайджанський партнер Global Force Technology Ltd намагалися залучити ще одного посередника. Цього разу іспанську компанію Aero Design System SL. За планом іспанці мали допомогти поставити потрібні деталі до РФ. Але після посилення санкцій у 2022 році іспанська компанія теж відмовилася виконувати будь-які угоди, пов'язані з Росією. Це стало ще одним ударом по схемі постачання, і жодне обладнання так і не дійшло до російських заводів. Ця історія показує, наскільки ефективними можуть бути санкції, якщо їх суворо дотримуватись. Вона демонструє не лише фінансові втрати російського ВПК, але й глибоку залежність російської військової промисловості від західних технологій. Замість того, щоб знайти нові джерела постачання, Росія змушена організовувати складні, але невдалі схеми обходу санкцій. Судова тяганина між Яковлєвим і Росавіаспецкомплектом триває. Російські компанії ведуть перемовини про повернення грошей, але поки що це лише плани. Що важливо розуміти? Повернення цих коштів може призвести до їх використання для фінансування інших схем обходу санкцій або закупівлі нових технологій, які РФ використає проти війни в Україні. Саме тому міжнародна спільнота продовжує відстежувати подібні фінансові операції. Кожна така історія – це доказ того, що санкції діють і допомагають послаблювати російську армію. Але щоб їхній ефект був максимальний, потрібен контроль і рішучість з боку всіх країн, які підтримують Україну.